Good morning.
Доброго ранку.
It's an honor to be here with you.
Для мене честь бути з вами сьогодні.
We're here because Valia told me I had to come.
Чого ми тут? Валя суворо наказала, ти повинен прийти.
I don't know if you know Valia. Stand up, Valia.
Я не знаю, Валентину ви знаєте? Піднімись, будь ласка.
We work together.
Ми разом працюємо.
I'm the founder and president of Vision International University.
Я засновник і президент Міжнародного університету бачення.
We know you study here in your local church.
Я знаю, що у вас тут є теж студенти в церкві.
We're honored that you do.
Ми дуже щасливі від того, що вони у вас є.
But she told us about there's so much hurt, so much pain, so much suffering.
Але ми почули про те, що тут так багато болі, страждань.
And we wanted to help.
І ми якось хочемо допомогти.
We wanted to help with training and education.
Принаймні хочемо допомогти з якоюсь підготовкою, з освітою.
So we've been in your great country and
І ми приїхали до вашої прекрасної країни.
teaching on how to help people who have been traumatized by life.
І ми проводили навчання, як допомогти людям, які зазнали в житті травми.
And training chaplains to be able to serve more effectively.
І так само ми займалися підготовкою капеланів, щоб ті могли краще служити.
So it's an honor for us to be here.
Тому для нас велика честь бути тут.
And we are in the United States, we are praying for Ukraine.
В Сполучених Штатах ми молимось за Україну, ми молимось за мир,
We're praying for peace. We're praying for God's blessing.
ми молимось за Боже благословіння.
We are praying and standing with you.
Ми в молитві стоїмо разом з вами.
I want to share from the Word of God this morning
Я хотів трохи поділитися з вами Словом Божим цього ранку, з допомогою мого партнера.
with the help of my partner here. And I hope this will be a blessing to you.
Я сподіваюся, що це слово вас благословить.
It's from Ezekiel chapter 20
Це з книги пророка Єзекіїля, 20 розділ,
and verse 37.
37 вірш.
And it says, I will make you pass under the rod,
Там сказано: «Я проведу вас під жезлом
and I shall bring you into the bond of covenant.
і введу вас в узи завіту».
You know, we know that difficult times come.
Ми всі знаємо, що буває, приходять тяжкі часи.
When Ezekiel was prophesying this word,
І коли Єзекіїль пророче виголошував це слово,
the children of Israel were in a difficult time, in a difficult place.
діти Ізраїля переживали тяжкі часи і знаходились в непростих обставинах.
Much of their hopes and dreams had been shattered by captivity.
І фактично всі їхні мрії, всі їхні сподівання були зруйновані, вони опинилися в полоні.
But Ezekiel wanted to give them a message of hope.
Але Єзекіїль хотів сказати їм слова надії.
He was a prophet to the captives in that day.
Він був пророком для вигнанців, для полонених.
And his message was listen, in spite of all that you see,
І його проповідь, його слово було наступним. Незважаючи на те, що ви бачите, що б ви не відчували,
all that you're experiencing, God is still with you.
Бог все одно з вами.
You can still trust in the goodness of God.
Ви досі все одно можете довіряти Божій доброті.
Paul wrote in 1 Corinthians 10, verse 11,
Апостол Павло написав в першому посланні до Коринтян, 10 розділ, 11 вірш.
regarding all of the stories from the Old Testament.
Стосовно всіх тих історій Старого Заповіту.
He said all of these things happened
Він сказав, що все це траплялося в якості прикладу для нас.
as an example for us. They were written for our teaching.
Воно написано для повчання нам.
And they were written for our day at our time
І це все написано для наших днів, для нашого часу.
so that we can learn the lessons that we need to learn
Щоб ми могли засвоїти необхідні нам уроки
to fulfill our destiny and purpose in our day and time.
і здійснити свою долю, своє призначення в наші дні.
And so I want to share with you just 5 points.
І я хотів би з вами сьогодні поділитися такими 5 твердженнями.
And I promise not to keep you very long today.
І я обіцяю, що проповідь не буде затягнутою.
Remember, we live in the promises of God.
Пам'ятайте, що ми живемо Божими обітницями.
And you are part of God's plan.
І ви є частиною Божого задуму.
You live in the promises of God.
Ви живете обітницями Божими.
Paul wrote in Philippians, the promises of God are yes,
Апостол Павло написав послання до Филип'ян, обітниці Божі так.
and we're supposed to say, amen.
А ми повинні відповісти амінь.
Whatever promise God has given us,
Яку б обітницю Бог нам не дав,
it's a yes from God.
від Бога це так.
And our response is to be, Amen.
І наша відповідь має бути амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Because we know that God is good.
Тому що ми знаємо, що Бог благий.
So in this little passage of Scripture,
І ось в цьому коротенькому уривку Святого Письма
Ezekiel is saying some important things.
Єзекіїль говорить дуже важливі речі.
Number one, he says,
І перше, що він говорить, я зроблю, я проведу.
I will. I will.
Я зроблю.
God's will
Бог бажає, і те, що Він бажає, здійсниться.
will come to pass. God is our Father.
Бог наш Отець, Він любить нас, Він зцілює нас, спасає нас.
He loves us. He heals us. He saves us. He is good.
Він благий.
God is good all the time.
Бог благий. І завжди.
From the very beginning, the Bible says God created us in his image and in his likeness and with a purpose.
З самого початку в Біблії сказано про те, що Бог створив нас за своїм образом і за своєю подобою. І з метою.
And our purpose today is still the Purpose that God gave us in the beginning,
І наша мета сьогодні Це та сама мета, яку Бог дав нам на початку.
to rule and reign with Him.
Правити, царювати з Ним.
We know when Jesus came,
І ми знаємо, що коли прийшов Ісус,
the people of that day thought that God was always angry at them.
люди того часу думали, що Бог постійно на них гнівається.
But Jesus came to reveal that the Father is good,
Але Ісус прийшов для того, щоб відкрити Отець благий.
that He loves His children, that He wants the very best for us.
Він любить своїх дітей. І Він бажає для нас самого найкращого.
That's why He sent His Son.
І ось тому Він послав свого Сина.
In spite of our disobedience, in spite of mankind's sin and rejection of God,
Незважаючи на наш непослух, незважаючи на гріхи і відкинення Бога людьми,
God so loved the world, He gave His Son.
Бог настільки полюбив цей світ, що віддав свого Сина.
He gave His Son for us.
І віддав свого Сина за нас.
God's word to us today is, I will.
І Слово Боже для нас сьогодні говорить: я зроблю.
I did it for the children of Israel.
Я подбав про дітей Ізраїля.
I did it in the Old Testament.
Я робив це в Старому Заповіті.
I've done it through my Son on the cross.
Я робив це через мого Сина на хресті.
I will do it again.
І я зроблю це знову.
I will bless my people.
Я благословлю свій народ.
I will bring you through by my grace.
Я проведу вас по благодаті.
He will.
Він зробить.
He will.
Він зробить це.
He will.
Зробить.
Now it says he will do some things, though,
І він зробить щось.
because sometimes things aren't the way we'd like them to be.
Тому що, ви розумієте, іноді все не зовсім таке, як би ми хотіли.
So he makes the second part of the statement here.
І він говорить наступне далі.
I will make you pass under the rod.
Я проведу вас під жезлом.
To pass under simply means you got to go through it.
І пройти під жезлом означає, що ви повинні через це пройти.
Whatever the situation is, whatever the problems are, we know that God is good.
Що б там не була за ситуація, якою б не була проблема, ми знаємо, що Бог благий, Бог любить нас,
God loves us. We have the Spirit of God living in us.
Дух Божий живе в нас.
We have His grace.
Ми маємо Його благодать.
But sometimes you got to go through things.
Але іноді нам потрібно пройти через щось.
Many of us have experienced significant losses in life.
Багатьом з нас. Багато з нас переживали серйозні втрати в житті.
I mean, my friend shared with me just this morning
Ось мій друг мені сьогодні ранком сказав,
that since this war has begun, he's been to 150 funerals.
що з початку війни він був на 150 похованнях.
There's loss everywhere.
Втрати повсюду.
There's loss everywhere.
Всюди.
And we could focus our attention on the loss.
І ми можемо сконцентрувати свою увагу на втратах.
And we need to take time to grieve our losses.
І нам справді потрібен час для того, щоб прогорювати і пережити ці втрати.
But we also have to remember that God is going to bring us through.
Але ми також повинні пам'ятати, що Бог проведе нас.
The children of Israel spent 40 years in the wilderness.
Діти Ізраїля 40 років провели в пустелі.
It wasn't God's plan for them to be in the wilderness.
І це не було Божим задумом для них, щоб вони сиділи в пустелі.
We know why they were there.
Ми знаємо, чому вони були там.
Lack of faith, It was disobedience, but God's plan never changed.
Це була їхнє непослухом. Але Божий задум для них не змінився.
God's plan never changed.
Божий задум не змінився.
He was still going to bring them into the land of promise.
Він все одно планував ввести їх в обіцяну землю.
This nation has received many promises from God.
І ця нація, цей народ отримав велику кількість обітниць від Бога.
And God's plan is to see those promises fulfilled.
І Божий задум полягає в тому, щоб ці обітниці здійснились.
But we got to go through some stuff.
Але ми повинні через щось пройти.
And you're in the time where you've got to stay strong.
І є часи, коли треба кріпитися.
You got to make sure your trust is in the goodness of God.
Треба бути справді впевненим, що ти довіряєш Божій доброті.
The Bible says even if we walk through the valley of the shadow of death,
І в Біблії сказано, що навіть якщо я пройду долиною смертної тіні, я не буду боятися, тому що я знаю, що Бог з нами.
we will fear no evil, for we know that God is with us. Jesus had to go through his temptation.
Ісус проходив спокуси.
All the disciples went through loss.
Всі учні пережили втрату.
The church has always gone through hard times.
Церкви завжди проходили тяжкі часи.
But the church continues to go on.
Але церква досі є.
And we continue to grow.
Ми продовжуємо рости.
And the kingdom of God continues to expand.
І Царство Боже продовжує розширюватись.
And it will continue to do so until the earth is covered with the knowledge of the glory of the Lord as the waters cover the sea.
І буде продовжувати розширюватись до того часу, поки земля не наповниться пізнанням слави Божої, як було сказано.
But we've got to go through some stuff.
Але ми проходимо через деякі речі.
The children of Israel in that day, though they had the promise from God, yes, you're in captivity, but you're coming out.
І діти Ізраїля того часу, хоча вони мали обітниці від Бога, вони знаходились в полоні, в рабстві, але ви вийдете, я виведу вас, але ви пройдете через щось.
I'm going to bring you out, but you got to go through some stuff. And may God give us grace to continue to move forward.
І нехай Бог дасть нам благодаті йти вперед.
We had to come under the rod.
Ми пройдемо під жезлом.
The rod was not a cane for punishment,
І жезл – це не палиця, яку б'ють для покарання, але це певний інструмент дисципліни, виховання.
but it was a tool of discipline. It's a tool of discipline.
Це інструмент виховання.
And this is a time when we need to increase our discipline.
І бувають моменти, коли ми повинні зрости в дисципліні.
There's some things we probably need to learn.
Є речі, які ми мали б засвоїти.
We need to strengthen some areas of our lives.
Ми повинні стати сильнішими в окремих сферах життя.
Before coming here, my prayer life went really, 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 really high.
І до того, як сюди прийти, в мене прям було таке насичене молитовне життя.
We need to pray.
Я вам скажу, треба молитися.
We need the discipline of prayer.
Нам потрібна дисциплінована молитва.
We need the discipline of the Word.
Нам потрібна дисципліна вивчення слова.
We need the discipline of loving each other,
Нам потрібна дисципліна в тому, щоб любити один одного.
of rejoicing with those who rejoice and weeping with those who weep.
Радіти з тими, хто радіє, і плакати з тими, хто плаче.
Moses had his miracles.
У Мойсея були чудеса, але були й труднощі.
He also had his troubles. And he had to come under correction.
І він також мав бути виправлений.
He had to come under discipline.
Його треба було дисциплінувати.
All of us need the discipline of the Lord.
Всі ми потребуємо дисципліни від Бога.
That's not his punishment.
Не як покарання.
Now, he loves us.
Він любить нас.
He whom the Lord loves, he disciplines.
Але кого Бог любить, того дисциплінує.
But he disciplines us so that we can be resilient.
Але Він дисциплінує для нас для того, щоб ми були більш стійкими.
So that we can stand in the midst of adversity
Щоб ми могли стати посеред труднощів і сказати, неважливо, що буде далі.
and say, no matter what comes, as for me and my house, we're going to serve the Lord.
Я і мій дім будемо служити Господу.
As for me and my house, no matter what happens, I'm standing for Jesus.
Я і дім мій. Неважливо, що трапиться. Я буду стояти з Ісусом.
I'm going to stay firm on what God has taught.
Я буду міцно стояти на тому, що Бог мені сказав.
Which brings us then into a bond.
І це приводить нас до наступного.
It's the bond of covenant.
Узи. Узи заповіту, завіту.
What Ezekiel was trying to remind the children of Israel,
Єзекіїль намагався нагадати дітям Ізраїля.
you have a covenant.
У вас є завіт.
A covenant is even stronger than marriage.
І завіт – це слово більш сильне навіть, ніж шлюб.
Not just a contract.
Це не просто контракт.
It's not just an agreement.
Це не угода.
It's life.
Це життя.
It's life and death.
Це життя і смерть.
It's no matter what.
І неважливо, що там далі.
I am with the Lord and he is with me.
Я з Богом і Бог зі мною.
We're in a bond with this covenant together.
Я в цих узах завіту разом з ним.
It's not a covenant of law.
Це не завіт закону.
It's not a covenant of should and shouldn't and must and have to and ought.
Це не завіт, який полягає в тому, що це роби, оце не роби, потрібно це, це не потрібно.
No, it's a covenant of love.
Це завіт любові, завіт благодаті,
It's a covenant of grace. It's a covenant of God's kindness and his mercy.
завіт Божої доброти, Його милості, завіт істини.
It's a covenant of truth. We are to live in the grace and the truth of Jesus.
Ми живемо благодаттю і істиною Ісуса.
You know, in John chapter 1, it is said of Jesus
Івана, перший розділ, сказано про Ісуса,
that he was full of grace and truth.
що Він був сповнений благодаті і істини.
Not grace, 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 grace alone.
Не лише благодаті, благодаті і тільки благодаті.
And truth had nothing to do with rules and regulations.
Але ви маєте розуміти, що істина – це не про правила і заборони.
They're both relational.
І те, і те стосунки.
Jesus is grace.
Ісус є благодать.
He is the favor of God.
Він улюбленець Божий.
He is truth.
Він істина.
He is the righteousness of God.
Він праведність Божа.
Both grace and truth
І те, і те, істина і благодать.
is Jesus.
Це Ісус.
Well, if it's Jesus, and if Jesus and the Father are one,
А якщо це Ісус, а Ісус і Отець є одним,
then the Father's full of grace and truth.
то тоді і Отець сповнений благодаті і істини.
If the Holy Spirit is one with the Father and the Son, then the Holy Spirit's full of grace and truth.
І Дух Святий єдиний з Отцем і Сином. Дух Святий сповнений благодаті і істини.
Well, if the Trinity's Full of grace and truth, His church must be full of grace and truth.
І якщо Трійця сповнена благодаті й істини, то церква має бути сповнена благодаті й істини.
And all of us must be filled with grace and truth.
Всі ми сповнені маємо бути благодаті і істини.
Grace looks at somebody else
Благодать – це те, що стосується інших.
and says, I want the very best for you.
Це я хочу для тебе найкращого.
Grace prays for others.
Благодать молиться за інших.
Grace forgives others.
Благодать прощає інших.
Grace recognizes none of us are perfect.
Благодать визнає, що жоден з нас недосконалий, але Бог благий і лише Він.
Oh, but God is good. And we choose to love each other,
Ми обираємо любити один одного, не зважаючи на наше добро, але зважаючи на Його доброту,
not based upon our goodness, but based upon His goodness, based upon His grace and truth.
зважаючи на Його благодать і істину.
We have come into the bond
Ми потрапили в узи Нового Завіту.
of a new covenant, a new covenant with even better promises.
А Новий Завіт має навіть кращі обітниці.
And God wants us to live our lives
І Бог бажає, щоб ми жили своє життя
from the place of covenant together.
з позиції цього завіту.
That covenant is expressed in submission one to another.
І цей завіт передбачає покору одного перед одним.
We submit to God.
Ми покоряємось Богові, ми покоряємось нашому керівництву, ми покоряємось один одному.
We submit to our leadership. We submit to one another. Oh, we do that because we love each other and because we want the best for each other.
І ми робимо це, тому що ми любимо один одного. І тому що ми хочемо для кожного найкращого.
We submit to service to one another,
Ми покоряємось, служачи один одному.
to true koinonia,
І це справжня койнонія.
a fellowship that says, no matter what, I'm with you.
Спілкування, яке не зважає ні на що. Що б там не сталося, я з тобою.
No matter what,
Що б не сталося, я не здамся.
I'm not going to give up on you. No matter what, I'm going to stay faithful to God's word and to my promises.
Що б не сталося, я буду вірним Божому Слову і обітницям.
And ultimately, it's a bond of love.
І врешті-решт це узи любові.
God's covenant of grace has been given to us.
Нам був даний Божий завіт благодаті.
His truth has been given to us because they're in the Holy Spirit.
Його істина була дана нам. Тому що це від Духа Святого.
And the Holy Spirit lives in us.
А Дух Святий живе в нас.
The Bible says if the same Spirit that raised Christ from the dead
І в Біблії сказано, той самий Дух, який воскресив Христа з мертвих, живе в вас.
lives in you, He's going to quicken you.
І якщо це так, то Він приведе вас навіть до чогось більшого і допоможе вам здійснити.
He's going to bring you to even greater life. And He's going to help you to fulfill your purpose. I was thinking about one other passage of Scripture.
І я думав про якісь інші уривки з Біблії.
And I came to Isaiah chapter 54,
І наштовхнувся на 54 розділ Ісаї.
and it's verse 10.
І це буде 10-й вірш.
And I just was thinking about this verse,
Я читав цей вірш,
thinking about Ukraine,
і я думав про Україну,
the troubles that you're facing,
про ті труднощі, з якими ви зіштовхнулися,
the sadness that you've experienced.
про ту печаль, яку ви відчуваєте.
You know, we're not ignorant of what's going on here.
І ми не байдужі до того, що тут відбувається.
We feel Sometimes hopeless too.
Ми так само часом відчуваємо безнадію.
We don't know how to pray sometimes.
Іноді ми не знаємо, як молитися.
It's a very, very difficult time.
Час дуже непростий.
But this scripture just kept coming to me.
Але ось цей уривок знов приходить мені на пам'ять.
And I said, I don't see how this applies, Lord.
І я не розумію, кажу, Боже, як це сюди взагалі має відношення?
But I couldn't get away from this.
Але я ніяк не можу уникнути цих слів.
In Isaiah 54:10,
54 розділ Ісаї, 10 вірш.
speaking, of course, about the future
Я розумію, там мова йде про майбутнє з точки зору Ісаї.
from Isaiah's time, but I think it applies to now
Але я думаю, що це про сьогодення.
and to here.
Тут.
It says, for the mountains may be removed and the hills may shake,
Гори зрушаться, і пагорби захитаються.
but my loving kindness,
А моя милість, любляча доброта,
it will not be removed.
не відступить.
And my covenant of peace, it will not be shaken, says the Lord who has compassion.
І мій завіт миру не похитнеться, говорить Господь, який милує тебе, співстраждає тобі.
Let me just say a couple things about that.
Пару слів про це.
No matter how bad things shake,
Як би все погано не трусилося,
God's love for you, God's love for us, it's never going to stop.
Божа любов, Божа любов до нас не зупиняється.
It will never be removed.
Її не буде забрано.
I remember when I first came to the Ukraine,
Я пам'ятаю, коли вперше приїхав в Україну.
the early 1990s.
Це був початок 90-х.
Communism had fallen.
Комунізм тільки впав.
But the church at the time was still a kind of a mess in some ways.
Але тодішня церква – це був такий якийсь хаотичний рух.
Lots of traditions, still lots of fears, lots of worry about the future.
Дуже багато традицій з одного боку, дуже багато страхів, дуже багато занепокоєння за майбутнє.
But people were so hungry.
Але люди настільки були спраглими.
Not hungry for Americanism.
І вони були спраглі, голодні не за американським чимось.
I mean, really hungry for God.
Вони справді були спраглі за Богом.
Hungry for God.
За Богом.
They knew we must have God.
І вони розуміли, от нам дуже потрібен Бог.
And I remember we brought a team together back in that day.
І я пам'ятаю, ми привозили команди тоді.
We rented out a theater that had closed.
Орендували якісь закинуті театри.
We preached simple messages.
Проповідували дуже прості речі.
And hundreds, thousands came to faith.
Сотні приходили, тисячі приходили. Приходили, навертались до віри.
Hundreds, thousands came to faith in Jesus.
Сотнями, тисячами приходили до віри в Ісуса.
Churches were planted almost overnight.
Церкви нові з'являлися. Практично там щовечора.
Now, we recognize they They need teaching. They need training.
Ми зрозуміли, треба людям вчення, треба підготовка.
We were able to partner with ministries here.
Ми запартнерились з місцевими служіннями.
And in that partnership, we saw people equipped and trained.
І в цьому партнерстві ми бачили, як люди здобували навички, готувались.
And really, of all of our schools around the world,
І це фактично, якщо ми говоримо за всі школи наші по всьому світу,
and we work in 150 countries,
а ми працюємо в 150 країнах.
but no one has done the training better
Але жодна, мабуть, країна не мала кращого навчання, ніж те, яке відбувалося в Україні.
than right here in Ukraine. Because everyone's so hungry.
Тому що люди були настільки спраглими.
I want to know more about God.
Вони хотіли знати більше про Бога.
I want to be trained. I want to be equipped.
Я хочу підготуватися, я хочу бути оснащений.
I'm from here.
Я хочу чути звідси.
Churches have been planted all over the region, even out of this country and to the east of you.
І церкви нові з'являлися через це в усіх регіонах, навіть за межами цієї країни. І на сході від вас так само сотні церков.
Hundreds of churches, thousands and thousands of people have come to Christ.
Тисячі людей прийшли до Христа.
That makes me stop and think sometimes.
І от я іноді зупиняюсь і думаю,
Why such opposition against Ukraine?
чому таке сильне противлення проти України?
Because from here, the Word of God is going forth with power.
Тому що звідси Слово Боже виходить силою.
Churches are being planted.
Церкви насадилися, життя змінені.
Lives are being changed. And yes, the devil is angry, but the devil is still under our feet.
І диявол дуже сердиться. Але диявол, що б там не було під нашими ногами, Ісус Христос досі Господь.
Jesus Christ is still Lord. We serve the King of Kings and the Lord of Lords.
Ми служимо царю царів і пану над панами.
And nothing will stop the growth of his church.
І ніщо не зможе зупинити зростання Його церкви.
Hallelujah.
Алілуя!
So I thought about this verse.
І я от думав про ці вірші.
Though the hills may shake,
Пагорби захитаються,
I'm going to keep loving you.
але я буду любити вас.
Church in Ukraine, I'm going to keep loving you.
Церква України, я буду любити вас.
I haven't forgot my covenant with you.
Я не забув свій завіт з вами.
It's a covenant of peace.
Це завіт миру.
I am the Prince of Peace, says the Lord.
Я князь миру, говорить Господь.
I will bring my peace.
Я принесу цей мир.
You have my peace.
У вас є мій мир.
My peace lives in you.
Мій мир перебуває в вас.
You will not be shaken
Ви не захитаєтесь,
because the Lord loves you
тому що Господь любить вас.
and we love you too.
І ми вас любимо.
May God bless you.
Нехай Бог благословить вас.
And may God bless the church in Ukraine and the Ukrainian people.
Нехай Бог благословить церкву України і український народ.
In Jesus' name,
В ім'я Ісуса.
amen. Thank you.
Амінь.
Lord, thank you for today. Stand up if you.
Давайте встанемо і помолимось. Дякуємо Тобі, Господи, за цей день.
Lord, you are good.
Боже, Ти благий.
Lord, you are good.
Боже, Ти благий.
And we love you, Lord.
І ми любимо Тебе, Господи.
You have been so good to us.
Ти настільки добрий до нас.
In the midst of trial and tribulation,
Посеред усіх випробувань і труднощів
we know that we can and we will trust you.
ми знаємо, що ми можемо і ми будемо довіряти Тобі.
Though we face fears and dread at times,
Зіштовхуючись зі страхами і жахіттями, ми знаємо, що можемо довіряти Тобі.
we know that we can trust you, that you will give us the grace to walk in your truth and to live as light and salt
Ти даси нам благодать і ходити в Твоїй істині, жити як світло і сіль для цього світу.
in this world. Lord, we're believing you for triumph,
Боже, ми віримо в Твою перемогу.
but not something that the world has seen.
Але не так, як бачить це світ.
For we live in your triumph.
Бо ми вже живемо Твоєю перемогою, Твоїм тріумфом.
We live in your celebration.
Ми живемо в Твоїй перемозі.
For, Lord, you have won the victory.
Тому що Ти переможець.
You have won the victory for all of us.
Ти переможець для всіх нас.
And your kingdom, which is an everlasting kingdom, is continuing to grow throughout the earth.
І царство Твоє, нескінченне царство, продовжує зростати по всій землі.
So, Lord, we thank you for your goodness.
Господи, ми дякуємо Тобі за Твою доброту.
We thank you for your grace.
Ми дякуємо Тобі за Твою благодать.
And we believe you, Lord, that your love shall spread abroad in our heart.
І ми віримо Тобі, Господи, що Твоя любов настільки заповнить наші серця.
We will see your peace, and we will fulfill our destiny.
Ми побачимо Твій мир. І ми виконаємо своє призначення.
And we thank you, Lord, and we bless you in the name of Jesus.
Ми вдячні Тобі, Господь. Благословляємо Тебе в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Thank you for the privilege of being here.
Спасибі за те, що запросили.
Залишитись.
Can you stay here for a moment?
Дорогі друзі, я хотів би разом з вами подякувати Богу за нашого чудового гостя, за Стена DeKoven.
I'd like to thank God for this beautiful guest, Stan DeKoven.
Хочу подякувати за університет бачення, Vision.
I'd like to say thank you to the Vision University.
У нас вже два випуски було в церкві Благодаті, біля двох десятків випускників.
We already had two graduations, I believe, about two dozen.
Ми продовжуємо навчатися.
And we continue
І хочеться дійсно подякувати вам особисто, подякувати всім братам, всій діаспорі за те, що ви вкладаєте в Україну.
study. I'd like to say thank you personally, all the brothers, all the diaspora and those who invest in Ukraine.
Ви любите нас, ви служите.
You do love us, you minister us, and it's a great honor
Для нас велика честь сьогодні разом з вами зустрітись, познайомитись.
to see you face to face.
Дякуємо за потужне змістовне слово.
We thank you for this powerful and meaningful message we accept.
Ми приймаємо велике благословення сьогодні для нас.
It's a great blessing for us.
Не тільки ваш приїзд, але й те слово, яке Господь через вас сьогодні до нас сказав.
It's not just your visit, the message that was delivered through you.
І ми хочемо разом з церквою помолитися за вас особисто, благословити вас, благословити вашу родину, благословити ту всю справу, яку ви робите.
Pray personally for you and bless you. Bless your family and the work you do.
Давайте ревно помолимось, благословимо.
Let us pray together.